Росія хоче створити залізничний шлях з Росії через Азовське узбережжя до Криму, про що Олексій Гетьман нам вже нам нагадав.
Так вони майже зробили вже.
Це означає, що вони не вірять в довготривалість, в довге життя, вічність Кримського мосту?
Ну, я думаю, що якщо ми брати Кримський міст, дійсно Кримський міст зіграв свою роль для розбудови такої залізниці, насправді, тому що це стала перша причина, перше ураження Кримського мосту, коли він перестав функціонувати. От тоді Маріуполь, в принципі, заграв іншими кольорами для росіян, і тоді виникла така ідея розбудови цієї залізниці. Якщо брати на тепер, я би взагалі тут не згадував Кримський міст, тому що для росіян ця залізниця, яка майже вже запущена на сьогоднішній день вкупі з портом, вкупі з Маріупольським, знову ж таки, вкупі з автошляхами, які існують, це абсолютно, ну, не альтернатива, це доданок, це повноцінне забезпечення всієї військової логістики, яка тягнеться від Вугледара на сьогоднішній день, Вугледар Волноваха, і закінчується фактично Василівкою в Запорізькій області. От саме для цього і треба, є потреба цієї залізниці. Так, вона може бути резервною на випадок руйнування Кримського мосту, але це не точно не перша причина вже, і це точно не основне її призначення. Розвантаження військової логістики, спрощення її, ну, тому що ясно, що з Маріуполя до Вугледару, ну, наприклад, або з Маріуполя до умовних Пологів набагато ближче тягнути тралом і техніку, аніж тягнути її із умовного Джанкоя, докуди доїжджає російська залізниця на сьогоднішній день. Тому так, це, це дійсно загрозлива штука, серйозна доданок до Кримського мосту, а в разі його руйнування це може стати головною артерією, яка буде забезпечувати російську о, військову логістику вже по всій лінії фронту до окупованої Херсонщини.